Серед усіх плодових дерев саме персик дарує нам найароматніші та найсоковитіші плоди. Його ніжна м'якоть, солодкість і яскравий аромат – це справжній смак літа, який можна вирощувати просто у власному саду. В Agro-Market представлено понад 120 сортів персика – ранніх, пізніх, класичних та ексклюзивних, які чудово ростуть у будь-якому регіоні України. Усі саджанці якісні, міцні та мають добре розвинену кореневу систему, завдяки чому швидко приживаються після висадки. Серед популярних сортів персик Red Heaven. Він має великі ароматні плоди і стабільний урожай. А це інжирний персик Сатурн. Він вирізняється плоскими плодами з медовим присмаком та ніжною м'якоттю. А наступний у нас нектарин сорту Super Queen. Він має гладенькі ароматні плоди, які ще й достигають першими, що дарують нам справжній присмак літа. Догляд за персиком не складний. Оберіть сонячне місце, забезпечте помірний полив, підживлення навесні та формувальну обрізку для оновлення крони. Саджанці повністю адаптовані до нашого українського клімату, проходять перевірку і доставляються у відмінному стані. Замовляйте саджанці персика на офіційному Agro-Market.ua і нехай ваш сад кожного літа наповнюється ароматом стиглих плодів.